Так, всім привіт! Я в місто Комарно, це 45 кілометрів від міста Львова, і маю в продаж трьохкімнатну квартиру в ось цьому п'ятиповерховому будинку. Квартира правильного планування. І ходімо, я вам покажу деталі. Ось в цьому будинку на третьому поверсі, ось там виходять вікна з кухні і з кімнати. В місто Комарно є школи, садочок, магазин. Тут район повністю є п'ятоповерхові будинки, є спортивний майданчик. Ось ближче вам покажу. Оцей білий будинок – це магазин одразу, і дитячий майданчик. Є місце для паркування авто в дворі і також ззовні ось є паркінги. Заїзд з основної дороги одразу зручний. Ось будинок і метрів 500, може й 300, садочок дитячий. Так, до квартири ще є дві ділянки. Одна знаходиться приблизно десь до 1,5 кілометра від будинку. Ось там ось будинок. І ось діляночка. Ця ділянка має 9 сотих. І ще друга ділянка, зараз я вам покажу, вона від квартири буквально пару метрів для городу, для якихось своїх таких екопродуктів. Також є кладова. Так, і ще ось ця діляночка, буквально небагато метрів від квартири, також входить до квартири, до її вартості. Вона має 12 сотих. І ходімо, я вам покажу цю трьохкімнатну квартиру. В будинку ліфта немає, але так як на третьому поверсі квартира розташована, дуже зручно і неважко підніматись. Ось такий під'їзд, чистий, охайний. На першому поверсі одна квартира, решта поверхів по дві квартири на поверсі. Так, ми на третьому поверсі, на поверсі дві квартири і заходимо в квартиру. Вхідна група, такий коридор, окремий санвузол, є лічильники на воду. В квартирі ніхто не проживає. Ванна з віконечком, світловий ліхтар. Є змійовик. В квартирі центральне опалення. Одразу в кухню потрапляємо. Радянський стан, проживали старші люди. Є з кухні балкон, дуже зручно. Це є східна сторона, газ для плити, досить світла.
Так, це одразу з вхідної групи праворуч кімната з балконом, з лоджією, не зашклена. Будинок побудований з цегли, центральне опалення. Ще одна кімната. На підлозі паркет. Це просторіша кімната. Це в нас західна сторона. Вікна дерев'яні. Тут виходять вікна на дорогу. Дорога є неінтенсивного трафіку. І є такий зелений бар'єр між дорогою і будинком. Досить приємний. Влітку не буде тут жарко. І третя кімната. Але перед нею ще покажу вам невеличку кладову кімнату. Ось. І третя кімната. Тут вже вихід у двір. Ось. В дворі є дитячий майданчик, майданчик для спорту, паркінг. Ось така квартира трьохкімнатна. Всі меблі залишаються. Все, як от ви бачите, все залишається. Кого зацікавила дана квартира, прошу звертайтеся, телефонуйте, і я вам із задоволенням покажу. Всім гарного дня!